Вами Наталія Леонова. Вітаю. На цьому тижні Конгрес Сполучених Штатів повернувся до роботи після майже місячної перерви та проміжних виборів. До кінця року законодавці працюватимуть у старому складі, а вже у січні 2023-го почне роботу новообраний Конгрес. Тим часом цього вівторка адміністрація Байдена вже звернулась до Конгресу з проханням схвалити виділення майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Кошти мають піти на безпекову, гуманітарну та інші потреби. Допомогу надаватимуть частинами протягом наступного фіскального року. Згідно із заявою Білого дому, цих коштів має вистачити Києву до жовтня 2023 року. Зараз з нами на зв'язку з Капітолієм моя колега Катерина Лісунова. Поговоримо з нею про фінальні результати проміжних виборів та новий пакет допомоги для України. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, ти спілкувалася із американськими законодавцями. Чи готові вони підтримати новий пакет допомоги Україні? І якщо так, то коли варто очікувати на голосування?
Як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалась, стверджують, що готові виділити Україні додаткову допомогу на наступний рік. Але водночас наголошують, що проголосувати цей пакет потрібно до кінця цього року, тому що коли до влади прийде новий конгрес, зробити це буде набагато важче. Водночас вони наголошують, що це не пов'язано із тим, що новий конгрес матиме менше підтримки України, але й з тим, що нові законодавці матимуть багато інших пріоритетів. Пропоную послухати, що саме мені сказали конгресмени просто зараз.
Me and Marcy Kaptur are pushing to get another Ukraine aid package through this year before the end of this Congress.
Ми з Марсі Каптур наполягаємо на тому, щоб проголосувати за додатковий пакет допомоги Україні протягом цього року до завершення роботи чинного Конгресу.
It's something that will hopefully last through June or July of next year.
Сподіваюся, цієї допомоги вистачить до червня або липня наступного року.
That's what our strategy is, what our plan is. It's what we think the smartest thing to do is,
Це наша стратегія, це наш план і це те, що ми вважаємо найрозумнішим кроком зараз.
because to revisit the beginning of a new Congress with a new makeup is going to be a challenge.
Тому що повернутися до питання України на початку роботи нового Конгресу з новим складом буде дуже складно.
So we want to get it done now and not have to revisit this until
I think that it will probably come up as part of the appropriations process, the end of year spending negotiations, which I'm hoping will go successfully before Christmas.
Зараз розпочалась так звана сесія кульгавої качки. Це засідання, які ведуться після виборів, але до початку роботи нового Конгресу.
And so I think that, based on what I gather talking to my colleagues and friends on the other side, I think they are also interested in getting that appropriations package done this year.
Це дуже напружені 4 робочі тижні. У нас є багато незавершених справ, але я сподіваюся, що ми встигнемо погодити цей пакет. Важливо, щоб ми надіслали потужний сигнал росіянам, а також усім ворогам України, що ми будемо підтримувати українців та допоможемо їм пережити цю зиму.
We are entering what's called the lame duck session. You may be familiar with this concept, but it's basically
Згідно з останніми даними підрахунків голосів, у наступному Конгресі демократи матимуть більшість в Сенаті, а республіканці в Палаті представників. Катю, розкажи детальніше, які підсумки цьогорічних проміжних виборів.
Попри те, що на окремих дільницях все ще підраховують голоси, а в штаті Джорджія відбудуться довибори у Сенат, розстановка сил в майбутньому конгресі вже є зрозумілою. Відтак в Сенаті більшість залишиться за демократами. Вони зараз там мають 48 місць, плюс ще 2 місця незалежних сенаторів, які знаходяться в коаліції із демократами. Водночас, навіть якщо після довиборів у Джорджії сили розділяться 50 на 50, за демократами залишиться голос віце-президентки демократки Камали Гарріс. Водночас республіканці відвоювали необхідних 218 голосів для більшості і вже номінували новим спікером республіканця Кевіна Маккарті, який може замінити на цій посаді демократку Ненсі Пелосі.
Катю, чинний конгрес ініціював ряд важливих законопроєктів на підтримку України. Чи вдалося тобі дізнатись, яким буде майбутнє цих ініціатив у новому конгресі?
Ти права, Наталю, багато ініціатив важливих для України, зокрема визнання дій Росії геноцидом проти українського народу, а також Росію як державу-спонсорку тероризму. Згідно із коментарями республіканців і демократів, з якими я спілкувалась, ці законопроекти матимуть можливість бути проголосованими у новому конгресі. Але вже зараз український конгресовий кокус працює над новими законопроектами, які мають допомогти Україні в наступному році.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах, в Ютубі та Фейсбуці о 18-й за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. Я, Наталія Леонова, з вами прощаюсь. На все добре.